Доброго дня, друзі! Мене звати Сандра, вітаю вас на своєму таро-каналі. Наразі буде новий таро-розклад на тему, що він говорить сам собі про вас. Тож будемо дивитися. Якщо сигніфікація ваша, дивіться до кінця. За особистими розкладами пишіть до мене в Telegram, він є в описі під відео. За навчанням по таро переходьте в Telegram-канал, також є в описі та в закріпленому коментарі. На каналі цікава інформація в доступі, є лекції, презентації по курсу. Ось вони є в закріплених повідомленнях, тож можете дивитися, ознайомлюватися і запитання придбання курсу пишіть до мене через канал та в особисті. Тож, давайте починати. Яка є ви наразі в цей момент свого життя? Так, яка є ви? Яка є ви? В цей момент свого життя? П'ятірка мечів, ви пережили якийсь конфлікт, можливо, зраду. Тобто тут вас обурює агресія, якісь такі почуття, знаєте, що роздирають умовно вас із середини. У вас непростий період. Можуть бути в тому числі такі емоційні гойдалки. А яка ще ви? Ну да, страшний суд. Тут переживаєте якусь кармічну ситуацію. Кармічну, затяжну, неприємну, з якої важко виходити. Ну, скажімо так, тут нагребло. Яка ще ви? В карті Сонця. Ви, скажімо так, людина по своєму нутру щира та відкрита, та карта Сонця. Ну, тобто у вас більше, скажімо так, почуття нараспашку. Тобто ви схильні свої почуття виражати, тобто ви емоційна, і ви саме через це розряджаєтеся по життю. Тобто вам необхідно прям активно себе проявляти, вам треба рухатися, вам треба досягати, так, по карті Сонця. Тобто вам важливо запалювати себе, умовно, та своє життя. І це, скажімо так, коли у вас такі ситуації виникають, да, неприємні, непрості, вам хочеться прямо по тузу мечів розробити це все, так, прояснити це все. Тобто ви схильні йти на активні діалоги, ви схильні прояснювати, виходити з ситуації, що вас не влаштовує, це більше по вашій натурі, да, розірвати і піти, відсікти і піти далі. І ви це і зробили наразі. Значить, яка ще ви? Імператриця кубків. Ну, тут є, ви зациклилися трохи на людині, так? Тут у вас іде принц жезлів, ось це ваш, власне, партнер. Що від вас віддалився? Да, тут у вас трійка жезлів з його сторони, вісімка чаш, людина не може прийняти якихось нормальних рішень в вашу сторону, через це віддаляється. На нього підсіли, скажімо так. Ви людина ресурсна, ви імператриця. З однієї сторони, з іншої сторони, дев'ятка чаш. Тут є певний конфлікт, да? І він чого стосується по дев'ятці чаш. Тобто, з однієї сторони, вам треба енергію, умовно, брати, да, собі. Тобто вам важливо, скажімо так, задоволення в житті. Да? Вам важливо, щоб вам ваш партнер давав оце задоволення, щоб він вас наповнював, щоб він давав вам ресурси.
Ось, і тут виходить навпаки. Тут, скажімо так, людина більше ці ресурси бере і віддаляється, да, таким чином. Тобто от бере ці кубки, умовно, умовно, і віддаляється. Ось, тобто у вас тут навпаки ці стосунки, вони більш як висмоктують. Да? І тут замість того, щоб отримувати задоволення, оце, ви навпаки його втрачаєте, навпаки тут йде якби злив енергії. Тут якийсь негативний патерн цієї імператриці, так, тобто архетипу імператриці. Умовно, тут нездатність брати цю енергію собі з якихось там причин, да, може якихось травм інше. Значить, якої він думки про вас, да, що він думає, якою він бачить вас? Так, <clears throat> ви дуже сильно влаштовуєте, умовно, як саме коханка. Да? Верховна жриця, трійка чаш, шестірка не пентаклів. Людина тут готова з вами йти в цю трійку чаш. Тобто, умовно, формат інтиму по Верховній жриці, да? Певної там поверхневості у стосунках, такої, скажімо так, несильної залученості, да, у стосунки, його влаштовує. І він навіть коли з вами в такому форматі, він більше, може, навіть вам і дає. Да, тобто він може навіть і більше отримувати якихось ресурсів. Але якщо, ем, значить, тут іде наближення, да, у стосунках, якщо зближення йде, тут навпаки людина віддаляється від вас і перестає давати вам цю енергію. Ось, і, власне, да, тут іде оце віддалення по зірці, по карті зірка. Тобто ви тут влаштовуєте більше людину як партнер на віддаленні. Да? Тобто тут формат стосунків на віддаленні, якоїсь любовної переписки. Да, можливо, ви там зустрічаєтеся раз в якийсь час, він до вас приїздить ще щось, або ж тут, якщо ви навіть і разом більший час, да, то тут є якась емоційна холод, холодність і віддалення. А, значить, але ви зараз ще по, по зірці. Так, людина боїться втратити свою зону комфорту, тому йде на це віддалення. Дев'ятка пентаклів, тут скоріше людина звикла жити для себе, отримувати ресурси для себе, так? І він вас, як і жінки, трохи висмоктує в тому плані, що він забирає ваш емоційний ресурс для... і в нього йде збагачення по життю, так? Тобто в нього навпаки ці пентаклі, умовно гроші, там якісь можливості, вони в нього примножуються за рахунок вашого емоційного ресурсу. І через це ви втрачаєте. Ну, ось. Але при наближенні, да, він зливається і перестає, ну, якби ви хочете ж більшого, да, тому людина закривається. Ось. І виходить, що тут злом іде. Злом в тому плані, що ви віддаєте, але ви не отримуєте нормально в свою сторону. Ось. І оце якраз і є оцей ерор, да, ця помилка в плані віддавати, брати у стосунках, да, оцього балансу. Значить, якою ще, яка ще ви для нього?
Угу. Ну, знову ж таки, говорять про стосунки на віддаленні. І тут або ж людина сімейна і не може якби нічого зробити із цим своїм положенням, або ж людина не готова брати відповідальність за жінку. Да? Тут є свої певні оці моменти, є певне своє закриття. А, так, в тому числі тут ще програється у деяких, що людина в минулому розводна і більше не хоче умовно йти у цей сценарій, тобто закривається саме від цього сценарію. А який, яка ще ви для нього? Королева жезлів. Насправді ви сильна жінка, ви самовпевнена жінка, ви ресурсна, у вас багато енергії, ви здатна заробляти, дев'ятка пентаклів. Ось. Тобто ви саме можете заробити собі ресурси, ось ви можете забезпечити сама себе, тобто ви можете стійко стояти на ногах. Ось, і, ну, в принципі, цей формат самодостатності – це те, що його влаштовує в даному руслі. А яка ще ви для нього? Для нього, так, з колісничої. А, ну, тут ви кармічна особа. Ви всіляко його провокуєте. В тому плані, що ви сильна по характеру, і ви прямо заставляєте його розв'язувати ці моменти, да, по правосуддю, щоб, ну, вирішувати, заставляєте його вирішувати. Ви десь тиснете прямо на нього. Да? Ось тут колісничий, тобто у вас сильний характер, ви чините сильний натиск на нього. Ось, і це визиває конфлікти, да, і це визиває віддалення. І це визиває віддалення. І що ще, яка ще ви для нього? А, так, с, ну, знову ж таки, да, трійка кубків. Це те, що його влаштовує в відносинах із вами. Да, залишатися в форматі цьому поверхневому. Є до вас почуття насправді, є. А, тут туз кубків, королева кубків, ви для нього дійсно людина, що його влаштовує, партнерша, що його влаштовує по зовнішності, да, чуттєвості, емпатійності. З вами, ну, ви гортаєте своєю цією енергією, да, жіночною, з вами класно, з вами душевно, з вами кайфово. І ви даєте людині відчуття дому, да, тобто ви в тому числі вмієте влаштовувати побут. Ну і можу сказати, що людина наразі дійсно переживає з приводу ваших стосунків. Таким чином, друзі, тож дякую вам за перегляди, дякую за увагу. Якщо зрезонувало, то ж пишіть, коментуйте, лайкайте і будьте зі мною. А, і, власне, пропонуйте свою тему для розкладів, це важливо. Дуже цікаво вашу думку почитати у коментарях. До побачення!